Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин M T Z.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів М Т З, роторної косарки Віракс та граблів Ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з готівкою, оплатою з Н Д С та оплатою на рахунок ФОП. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Сьогодні у нас на огляді ось така панелька. Панель під динаміки на потолок трактора М Т З. Е, на потолок це у нас іде варіант на нові кабіни вже, де у нас іде пластикова обшивка по бокам, е, під яку є тут ось такий виступ. Ось як можете бачити, є тут у нас такий виступ. Тут у нас вже отвори є, просто вам потрібно розрізати кожзам та встановити ваші динаміки. Це у нас варіант під склоочисник, під моторедуктор склоочисника, якщо бути точніше. Йдуть вони у нас чотирьох варіантів кольорів. Є оце такий варіант з синьою стрічкою, як можете бачити. Так, такий кожзам, м'якенький, приємний, він йде на поролоні. Є варіант з червоною стрічкою та з зеленою. Або є ще варіант просто сплошний чорний шкірозамінник без стрічок, без нічого, якщо вам потрібен більш мінімалістичний стиль. Ось такий варіант ми вам пропонуємо. Є також <clears throat> і на стару кабіну. Це у нас іде, де немає пластикових цих накладок, просто йде рівна коробка. Хто бажає замовити, номер телефону в описі до цього відео. Вартість такого е, подіуму під динаміки дві тисячі двісті гривень. Це йде будь-який варіант, вартість його буде дві тисячі двісті гривень. Тут у нас також відкривається доступ полочки на магнітах він йде. Ось як можете бачити, такі магнітики. Відкривається, і навіть тут ось є така невеличка, але є ніша, куди ви можете щось покласти. Якщо у вас немає моторедуктора склоочисника, то у вас ніша буде повністю ось така здорова. Тому, хто бажає собі щось, бажає собі придбати такий короб під музику, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт, на інстаграм. Переходьте, підписуйтесь, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.